І всім привіт, друзі, з вами український блогер геймер. І сьогодні я буду кидати подарки підписникам. Дякую, GP Валера. Я тебе обов'язково додам в друзі. Зараз тобі теж кину. Оресті, тримай. Шотган, дякую, GP Валера. Щас в друзі добавлю. Так. GP Валера. Так. Валера. 228. Ну, я добавлю двох. Ладно вже. Це, походу, його другий акк, ну ладно. Так, тепер Оресті. Є в друзях. Так, я є. Ти не приймаєш. Ну чому? Ну, добре, сам винуватий. Ну, а з вами був я, український геймер. Всім па-па! Не забувайте переходити на мої посилання на екрані та в описі і в закріпленому коментарі. Всім па-па! Кстати, а може таких менше коментарів? У мене ледь хватає ресурсів, щоб я таке робив. І ще ви можете прислати мені свій подарок. Приймаю в друзі і подарки. Всім па-па!